Вітаю, глядачі та підписники мого каналу. Тема сьогоднішнього відео — це у нас виведення курей в домашніх умовах. Значить, в прошлому році я купляв собі яйця з інкубатора Коб п'ятсот і ще якусь породу. І плюс домашні курі. Ось вони несли яєчок, повний інкубатор. І заклав я ось в такий домашній інкубатор саморобний. Це у мене тут позначено, коли я закладав яйця, в якому році, скажімо так, історія. Зараз я двадцять п'ятого квітня заклав, сьогодні двадцять сьоме. Вивожу по новій технології, скажімо так. Раніше я ставив температуру тридцять сім і сім — тридцять сім і вісім, а це побачив табличку недавно, що перші два дня тридцять дев'ять і п'ять температура, от сьогодні у нас так. Уже другий день добігає тридцять дев'ять і п'ять. Включився терморегулятор. І зараз буду перевертати кокоєчки і скидати температуру на один градус до тридцяти восьми і п'яти градуса. Ось так всередині устроєний мій інкубатор. Кокоєчок тут наклав аж у два яруса, там знизу градусник. Значить, це в мене нагрівальний елемент. Там всередині лампочки, через які повітря жене вентилятор. Вентилятор заганяє ось в оцю шахту. І та шахта виходить в мене там он. Коротше, отам знизу. Отак в кругову і виходить гаряче повітря знизу. І плюс ще два додаткових вентилятора, які женуть гаряче повітря зверху донизу. Отаким ось чином проходить обдувка, перемішування повітря всередині інкубатора. Ну що, кому сподобалося, ставте вподобайки. Ну а слідуюче відео, я думаю, вже буду показувати, коли почнуть лупитися перші курчатка.